Дейна Скаллі допомагає колишньому колезі Джеку Віллісу в затриманні жорстоких банківських грабіжників Воррена Дюпре й Лули Філіпс. Діючи згідно анонімних даних, два агенти заганяють Дюпре в кут під час невдалого пограбування. Дюпре завдає важкого поранення Віллісу, вистреливши в того з дробовика. Скаллі ж, в свою чергу, смертельно поцілює в Воррена. Згодом у лікарні намагаються реанімувати Вілліса, застосовуючи дефібрилятор. Однак на дефібрилятор при цьому реагує тіло Дюпре, якому вже констатовано смерть. Вілліса вдається реанімувати на 13-й хвилині. Через декілька днів Вілліс приходить до тями в лікарні. Вкравши одяг іншого пацієнта, він вирушає до моргу, де знаходить тіло Дюпре та відрізає тому пальці, аби зняти обручку, після чого втікає з лікарні. Скаллі пояснює Малдеру, що Вілліс був одержимий протягом року справою Дюпре Філіпс та зізнається, що зустрічалася з Віллісом, коли той був її інструктором в академії ФБР. З'ясовується, що для відтинання пальців Дюпре ножиці використовував Шульга, хоча Вілліс був правшею. Даний факт наштовхує Малдера на думку, що в тілі Вілліса перебуває свідомість Дюпре. В університеті Мериленду агенти відвідують професора-медика, автора теорії про те, що в деяких випадках близьких смертей енергія, що звільняється, може докорінно змінити чиюсь сутність. Вілліс виявляє татування Дюпре на своїй руці та згодом вривається у квартиру Томмі, брата Лули, та вбиває того. Джек переконаний, що це саме Томмі видав його ФБР та став причиною смерті. Наступного дня Вілліс проходить кілька тестів, котрі дає йому Скаллі. Однак, коли Малдер пропонує йому підписати несправжню поздоровчу листівку до дня народження Дейні, котра насправді має бути лише за 2 місяці, Вілліс підписує лівою рукою. Скаллі скептично відноситься до тверджень Малдера щодо вселення Дюпре в тіло Вілліса. Вона переконана, що останній перебуває в стані стресу через близькість до смерті.
Коли власник будинку викликає ФБР, щоб видати місцезнаходження Лули Філіпс, Дейна і Вілліс вриваються всередину, аби її заарештувати. Коли ж Скаллі заганяє Лулу Філіпс у кут, Вілліс бере Дейну на приціл та примушує, аби та надягла собі наручники. Скаллі утримують в будинку Філіпс, прикуту наручниками до батареї, та б'ють. В тому ж часі Вілліс зумів переконати Лулу, що насправді він є Дюпре в тілі Вілліса. Він телефонує Малдеру та повідомляє, що вони з Лулу утримують Дейну в заручниках. Скаллі, перебуваючи прикутою, помічає, що Вілліс Дюпре випив чимало содової. Вона згадує, що Вілліс – діабетик, тож йому життєво необхідний інсулін. Філіпс та Вілліс Дюпре грабують аптеку, щоб здобути необхідний лікарський засіб. Філіпс дзвонить до Малдера та вимагає 1 мільйон доларів відкупного за Скаллі. За звуком близько пролітаючого літака Малдер вираховує приблизне місцезнаходження злочинців. За його поданням ФБР посилає загони поліцейських, замаскованих під цивільних осіб, щоб перевірили кожен будинок в пошуках Лули. Однак Лула відмовляється дозволити Віллісу скористатись інсуліном, розповідаючи, що вона не має до нього ніяких почуттів і що вона сама повідомила ФБР про пограбування, в якому Дюпре й потрапив у засідку. Вілліс Дюпре робить вигляд, що мертвий. Коли ж Лула кидає в нього весільну каблучку, хапає пістолет та стріляє в жінку. Та за мить помирає сам від нестачі інсуліну. Татуювання на його руці зникає. Малдер прибуває на місце злочину і звільняє Скаллі. Згодом Дейна забирає речі Вілліса з моргу, зокрема годинник, котрий вона подарувала йому в день його 35-ліття. Годинник зупинився о 18:47, час, коли Вілліс помер після поранення в банку.